Лісабон завжди приваблював любителів океану, смачної їжі та привітної гостинності португальців. Однак Лісабон продовжує набирати обертів і приваблює любителів мистецтва, активно розвиваючи арт-сферу. Тому підтвердженням є maat, який зробив революцію в набережному ландшафті і кожного разу демонструє унікальне сучасне мистецтво, підтримуючи португальських авторів. Або ж музей сучасного мистецтва сі сі бі, який під своїм дахом зібрав найвідоміші імена арт-світу. І от настала черга ожити CAM – Centro de Arte Moderna Gulbenkian. Для того, щоб побачити відеоекскурсії всіма цими мистецькими центрами, я закликаю вас підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб першими отримати сповіщення про цікаві відеоролики. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. У цьому відео ми з вами відвідаємо Центр сучасного мистецтва Гюльбенкяна, який є одним із головних просторів сучасного мистецтва в Португалії і охоплює одну із найбільших колекцій сучасного мистецтва. Наприкінці вересня відбулося офіційне відкриття щойно відреконструйованої будівлі CAM. Тож це відео – єдиний ролик на YouTube із повним оглядом мистецького центру. Поки що. Бажаю вам приємного перегляду. Кенго Кума – зірка архітектури світового масштабу, родом з Японії. Він повністю переосмислив попередню будівлю CAM, відкриту тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Варто зазначити, що будівля розміщена в дивовижному парку, тому важливим було продовжити взаємодію архітектури із ландшафтом. Тож Кенго Кума співпрацював із ліванським ландшафтним архітектором чорногорського походження Володимиром Джуровичем. Працюючи із новим образом CAM, архітектор надихнувся японською концепцією енгава, яка передбачає наявність доріжки, захищеної карнизом даху, що характерно для традиційних японських будинків. Під час реконструкції будівлі було додано ще тисячу квадратних метрів виставкової площі та перекваліфіковано усі приміщення. А також було зроблено велике сейсмозахисне залізне зміцнення. Це надзвичайно важливо для Лісабону, тому що, як відомо, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року землетрус амплітудою в вісім з половиною — дев'ять балів за шкалою Ріхтера, епіцентр в Атлантичному океані, повністю знищив столицю, викликав цунамі пожежу і забрав життя близько ста тисяч людей. А наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Лісабоні знову відбувся землетрус, цього разу в п'ять і дев'ять балів. Доповнення архітектурного образу CAM – це черепиця у трьох відтінках білого, яка пластично покриває дах. Ландшафтний проєкт для нової зони Джардім Гульбенкян передбачив створення міського лісу, який базується на основі існуючого саду та вираженні португальського ландшафту. Ландшафт із високим рівнем біорізноманіття забезпечив середовище, де люди відчувають близькість до природи. Завдяки розмитим межам між CAM і густою лісистою зоною парку було досягнуто єдність і гармонію. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року було відкрито оригінальну будівлю CAM для демонстрації великої колекції мистецтва, накопиченої фондом Калуста Гульбенкяна за двадцять п'ять років. Наразі центр починає нову главу і представляє набір нових виставок, організованих за сезонами. Багато із них представляють роботи із колекції. CAM вважає своєю місією зробити мистецтво доступним для якомога ширшої і різноманітнішої аудиторії. Тож, окрім виставкових проєктів, він представляє мультидисциплінарну програму, яка включає різноманітні лекції, перформанси, міні-фестивалі. В атріумі відвідувачів зустрічає H-Box – мобільна проекційна кімната у вигляді космічного корабля, яку спроєктував Дід'є Фіуза Фаустіно. У ній пропонується до перегляду добірка відео сучасних художників. ем п'ять ей п'ять – це ефектна масштабна відеоробота, яка грає із очікуваннями аудиторії щодо автентичності та обману. У виставковій кімнаті розміщено чотири проєктовані зображення, одне із них спрямоване на підлогу. Вони зображають мотив посуду на полицях, які повільно зміщуються і руйнуються. Шляхом залучення тривимірної комп'ютерної графіки та викривлення повсякденних об'єктів піднімається питання щодо нашого сприйняття реальності в екстремально сповільненому сенсорному досвіді. Робота Го Ватанабе відкриває нові погляди на акт бачення, викликаючи трансформацію нашого соматичного відчуття та стимулювання нашої свідомості. У момент, коли на поверхні зображених об'єктів з'являється тріщина і відкривається їхня порожнистість, глядач переходить від реальності до віртуального світу. Автор ставить під сумнів матеріальність, просторовість і тимчасовість. Леонор Антунес відкриває головну галерею CAM масштабною інсталяцією в діалозі з виставковим простором, натхнений численними посиланнями на жінок-художниць, дизайнерок, архітекторок двадцятого століття.
Цей твір сповнений зв'язків та асоціацій, у яких присутня культура різних географічних регіонів. Мисткиня одночасно веде переговори з простором та історичним контекстом КАМ. У двох суміжних галереях Леонор Антуенес встановлює зустріч між своєю роботою, яка займає весь простір нефа, та роботами тридцяти художниць із колекції КАМ, представлених у мезоніні, створюючи взаємний зв'язок між її власною практикою та роботами цих митців. Розглядаючи колекцію через власний об'єктив, висміюючи несподівані формальні стосунки з роботами інших митців і сприяючи рівноцінному діалогу між ними, Леонор також включає твори, отримані в результаті запозичень і нових придбань. Залишивши повздовжню стіну сирою, незайманою, Леонор розміщує роботи із колекції на шести решітчастих панелях, які утворюють скульптурний елемент, що повторюється в обох поверхах. Назва виставки «Постійна нерівність днів Леонор» запозичена із малюнка художниці Анни Агатерлі, представленого в експозиції колекції з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, того самого року, коли народилася Леонор Антунес. А прямо зараз час поставити вашу вподобайку цьому відео і написати коментар із вашими враженнями від такої відеоекскурсії. Ваш зворотній зв'язок мене дуже мотивує. Дякую вам і бажаю продовжити перегляд. Виставка «Західний каліграф» Фернандо Лемоса демонструє мультидисциплінарний талант митця і його зв'язок із японською культурою. Поет, який цікавився формою літер і слів, простором, який вони займають на папері, Лемос природно звернувся до графічного дизайну, каліграфії, малювання та чорно-білої фотографії. Для Фернандо Лемоса досвід знайомства з Японією відкрив інший візуальний ландшафт, який збагатив тісні стосунки, які він уже мав із письмом і малюнком. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Лемос отримав грант від фонду Калуста Гульбенкяна на вивчення японського письма та каліграфії. Ця виставка демонструє велику кількість фотографій і малюнків Лемоса, які раніше не виставлялися. Назва виставки «Лінія припливу» натхненна світом Хеміша Фултона «Лінія припливів». Лінія припливу і відпливу – це мітка, яка з'являється на поверхні води у місці зустрічі різних морських течій. Ця зустріч створює оригінальну лінію піни із різним ступенем турбулентності, яку потрібно перетинати обережно. Лінія припливів починається від революції гвоздик у Лісабоні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, що повалила авторитарний режим і триває до наших днів, відображаючи поточні революції, особливо ті, які пов'язані зі станом планети. Демонструючи близько вісімдесяти творів, Діалог між сучасними та модерністськими роботами ілюструє часовий діапазон в колекції CAM, створюючи лінії напруги між різними охопленими періодами. Метою виставки є пошук органічного інтерфейсу, представлення широкого вибору робіт, які у багатьох випадках свідчать про зустріч між художниками та світом природи. Із революції двадцять п'ятого квітня, як відправної точки, мета полягає в тому, щоб дослідити інші революції, ті, які вимагаються сьогоднішнім днем, і особливо ті, які стосуються планети. Ідея зустрічі течій, викликаючи величезну кількість буквальних і метафоричних резонансів, пронизує назви, репрезентації, концепції та емоції, які досліджують художники. Це також відправна точка для розмови про природу, внутрішнє життя людей, нав'язані кордони, руйнування чи революції. І це проєктується в простір, перетворюючи галерею на органічне місце, де мета – відновити стосунки з живим світом на планеті, де штучне стає нормою. Колекція CAM постійно зростає і наразі налічує близько дванадцяти тисяч робіт, які більшу частину часу знаходяться в сховищі, ніж на виставці. Модель Open Storage дозволяє представляти колекцію громадськості на ротаційній основі. Цей новий простір дає змогу представляти різноманітний вибір робіт, натхнений тим, як працює заповідник, метою якого є збереження робіт у найкращих умовах навколишнього середовища з точки зору температури, відносної вологості, світла. Роботи встановлені на стаціонарних і мобільних залізних поручнях для того, щоб можна було зберігати велику кількість робіт у невеликому просторі. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою активністю у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на мій канал, якщо ви забули це зробити. А також ставте дзвіночок, це надзвичайно важливо, щоб першими отримувати сповіщення про мої нові цікаві випуски. Дякую вам і до нових зустрічей!